Чотирирічний Ілля Полтавець винайшов власну техніку малювання. Вже кілька місяців хлопчик створює картини фарбами, не використовуючи пензлик. До експерименту його підштовхнуло тривале спостереження за вуличним художником.
Він довго за ним спостерігав і, і е, теж вирішив так спробувати. Практично одразу за ним повторював. Приходили додому, і він одразу повторював ту картину, яку бачив. От, і приніс зараз в, в свій клас художній, і тепер всі сміються, кажуть, ми сьогодні малювали по техніці Ілюші.
Вже у півтора роки Ілля здивував близьких намальованим обличчям людини. Тоді вперше заговорили про його спадковий талант художника. Прадід хлопчини Михайло вирізнявся такими здібностями. Сьогодні в родині колекції з півсотні Ілюшиних картин, мультяшні левенята, квіти, папужки, що цілуються.
Это самая последняя работа, я считаю, это вообще шедевр просто. Ребенок, ну, бредил этими попугаями, вот он их две недели вынашивал эту идею, он мне говорил, что он хочет это нарисовать. Вот он садится и вот, я не знаю, оно как-то само у него все получается.
За майже два роки в художньому гуртку Ілля спробував різні жанри і техніки – натюрморт, пейзаж, портрет. Його наставниця каже, хлопчик не за віком вдало моделює композицію і підбирає кольори. Хоча й наймолодший з учнів студії «Палітра».
Они не то что отличаются, они совершенно не похожи. Он никогда не рисует так, как я ему говорю. Он всегда рисует по-своему. Да, мы сделали, допустим, вот мы рисуем грибочек. Детки, мы сегодня все будем рисовать грибную тематику. Кто какие грибочки любит. Ну, стоит одному ребенку сказать: я люблю мухоморчик, как все будут рисовать мухоморчик. У всех одинаковый мухоморчик. У Илюши он обязательно какой-то другой, потому что там внизу еще есть маленький.
Більшість робіт юного художника стали експозицією його першої персональної виставки. Чи не кожен з відвідувачів знайшов серед них ту, що припала до душі.
Світанок життя. Так. Хорошие акварельные работы. Вот, они легкие, они где-то вот импрессионизм такой вот, ребенок творческий, поэтому он находит э, самовыражение в цвете.
Організатори виставки кажуть, подібних експозицій у місті ще не було. Провести її запропонували мамі після того, як побачили картини.
Неймовірно побачити, що чотирирічний хлопчик так вдало використовує колір.
Ірина Курш, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.